Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Знайомтеся, це Аліна. Дівчина у шість років отримала травму хребта, тож з того часу пересувається на кріслі колісному. Нещодавно з хлопцем, який теж на кріслі колісному, вирішили переїхати у столицю і стикнулися з проблемою пошуку житла для людей з інвалідністю.
За попередній ось пошук у нас десь чотири власники відмовили. Найпоширеніша проблема це була, що їм там крісло колісне може подерти паркет якось, хоча ніяких таких випадків цього не відбувається, тому що ну, це колеса, нічого такого немає.
Але проблема не лише у відмові власників. Аліна каже, знайти будинок і саму квартиру, яка була б доступною для людей з інвалідністю та відповідала всім вимогам, ще те завдання із зірочкою.
Дуже важко. Відсотків із ста дев'яносто дев'ять, що важко. Кожного дня майже їздили на огляди, нам допомагали кілька ріелторів і в кінцевому висновку знайшли квартиру.
І хоч вона не ідеальна, але відповідає хоча б частині з необхідних критеріїв.
Один з критеріїв – це...
Це парковки. Вони тут є, їх тут досить багато, ну, не знаю, штук п'ять, напевно, є. Але вони всі, відповідно, зайняті не людьми з інвалідністю. Mm. Ну, ось, наприклад, там
Ось, да, власне, ми можемо бачити, що машина припаркована на місці для людей з інвалідністю.
Аліна каже, що для людей з інвалідністю, у котрих немає машини, знайти житло поруч з метро ще складніше. Проте апогеєм проблеми є всюди високі та абсолютно неінклюзивні бордюри та пороги.
спусків взагалі в деяких навіть немає. Тобто, знаю, на Оболоні там, можливо, він і є там один-два на весь Ж К, але їх немає, і піднятися, типу, ну, типу, да, ось піднятися тут навіть на баланс там ставати, тобто я тут не піднімуся.
Тобто всюди ось такі високі бордюри?
Якщо там є якісь також спуски, вони, ну, трошки це вже краще, типу, я тут можу піднятися.
Тобто це ще більш-менш, але не ідеально.
Це ще більш-менш, тут просто зусиль потрібно докласти, щоб там виїхати.
Угу.
Але є прям ідеальні варіанти, це коли от йдуть бордюри і спуск прям такий прологий-прологий, і там майже його немає.
Такі ідеальні бордюри є виключно в нових Ж К, та й загалом більш-менш інклюзивні сьогодні лише нові будинки. В старих, каже Аліна, доступність майже нульова.
В старих будинках взагалі мова не йдеться про те, щоб шукати квартиру, тому що там пандуси, вони ненормальні, скажімо так, це або рельси, або бетонні такі полоси під уклоном дуже таким високим, жорстким, який ти просто там спустишся з вітірком і зариєш носом в землю.
Ну от, власне, ось тут. Це вважається гарний приклад пандусу?
Ну, для мене він більш-менш хороший, тому що тут є і ось ці поручні, і градус підйому цього пандуса теж непоганий.
Угу.
Але якщо, наприклад, людина з шийною травмою, то навряд чи тут зможе викрутити, тому що сили в руках немає.
Плюс ліфт у будинку також має бути великим, аби крісло колісне могло спокійно заїхати у нього. Стосовно ж самої квартири, то серед основних вимог це низька кухня, а також душова кабіна з низькими або взагалі без порогів.
Нам тато мій зробив ось такий пандус, який я можу його прибрати, сперти на стінку. Він, скажімо так, влагостійкий, тобто дуже зручний, на який можна заїхати і прийняти душ.
Ріелтор Юлія Войналович підтверджує, що сьогодні справді більш-менш доступні для людей з інвалідністю лише нові Ж К, але там, відповідно, ціна на житло в рази вища.
Старі наші будинки, вони, на жаль, взагалі не передбачають, що люди з інвалідністю мають існувати так само, як і звичайні люди. Якщо ми кажемо про старі будинки, дев'ятиповерхові, в них взагалі немає великих ліфтів, тільки маленькі. Відповідно, людина теж не може піднятися.
Та й загалом, стверджує ріелтор, в Україні, на жаль, така ситуація, що людина з інвалідністю має сама, як от, наприклад, Аліна, дбати про необхідні для неї умови та зручності. Власники квартир цього робити не вважають за потрібне.
Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом весь вечір.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене.
Новий вечірній квартал у неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.